Футболочка жіноча під кодом нуль чотири, шостий мішечок. Переглядаємо огляд, вибираємо для себе саме ті лоти, які вам необхідні. Друзі, зараз в ефірі шостий мішечок жіночих футболочок під кодом позиції нуль чотири. Вартість мішечка з урахуванням знижки становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує суму знижки у розмірі шістсот вісімдесят шість гривень. Є і однотонні, і з візерунками трапляється, з принтом, надписами. Повторюємо, це в нас зараз лот номер шість, шостий мішечок. Хто бажає придбати, відразу пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Сьогодні також плануються і інші позиції. Але поки у нас розбирають один за одним мішечок, за мішечком саме жіночих футболочок, ми поки продовжуємо. Зараз, друзі, в ефірі у нас шостий лот, жіноча футболочка. Собівартість одинички з урахуванням знижки плюс-мінус виходить п'ятнадцять гривень. Мішку десь приблизно сто п'ятдесят одиничок. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Собівартість одинички, повторюю, лише п'ятнадцять гривень. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує суму знижки в розмірі шістсот вісімдесят шість гривень, а витрачає на покупку дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ось такі от новесенькі, геть новесенька. Друзі, хто бажає придбати вже зараз цей лот, відразу пишемо нам в коментарях або на Viber за закріпленим номером. Тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, вибираємо для себе саме ті лоти та позиції, які вам більше необхідні. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ось на любителів ось такого плану темнесенькі моделі, є яскраві, кольорові. Позиція йде плюс-мінус однакова, можете робити замовлення і без огляду. До завершення акції лишилося останні дев'ять днів. Так, хто це у нас? Наталія. Беру цей мішечок. Добре, Наталя, залишаємо за вами цей лот. Пишемо нам повідомлення на Viber. Друзі, шостий лот зарезервований. Наталя, цей мішечок за вами. Покажемо зараз трішечки кольорову гаму, модельний ряд даної позиції в цілому. Хто бажає придбати без огляду, пишемо також нам на Viber. Друзі, шостий мішечок, що зараз в ефірі вже забрали, але демонструємо і модельний ряд, і кольорову гаму позиції.
Армії, на які не нападають.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Дякуємо всім, хто вже встиг сьогодні придбати акційні позиції.
Розумно, щоб второпати, що
Отримуйте свої посилочки. Бажаємо вам хороших продажів. Будемо вдячні за ваші відгуки.
спокійно було. Все життя.
Друзі, ми продовжуємо постійну традицію дивувати вас новими і акціями, і знижками, і новинками літнього сезону. Зараз маємо хороший асортимент і шортів чоловічих, Америка, шорти чоловічі Європа, шорти спортивні, міксовані, футболочки жіночі, що зараз в ефірі за акційною зниженою ціною, футболочка чоловіча, Європа, Америка. Вибирайте для себе саме ті лоти та позиції, які вам більше подобаються. Не втрачайте можливість на вигідні покупки. Будьте першими, хто придбає саме той мішечок, який вам більше сподобався. Зустрічаються навіть з бірочками. Ось така от різнокольорова позиція і, і середніх, і великих розмірів в достатній кількості.